Давайте тоді, пане Валерію, про інше поговоримо. Просто, звичайно, що піднімаємо ці питання, тому що, знаєте, маємо тримати руку на пульсі і маємо розуміти, що відбувається і для чого та чи інша інформація з'являється в медіа. Ми з вами, як ніхто, маємо це розуміти. Давайте тоді поговоримо про нашу зовнішню політику, поговоримо, звичайно, про наших партнерів і непартнерів.
Так.
Ми чули, що сказав і бачили, та, що сказав Фіцо до президента, мовляв, давай, приїжджай, поговоримо про, про газ. На що президент Володимир Зеленський сказав, що якщо хочеш зустрітися, приїжджай до Києва в п'ятницю. Мовляв, чекаю тебе в п'ятницю. Поясніть, по-перше, а чому Фіцо собі дозволив такий тон? Чи це він після зустрічі з Путіним щось знає, щось має, чи настільки, знаєте, налаштований? Чи що це таке відбувається?
Ну, по-перше, ми маємо розуміти, що Фіцо прем'єр-міністр країни Європейського Союзу, і за своїм статусом він собі може дозволити робити заяви. Але тут якраз предмет цієї заяви, характер цієї заяви. Про що вона? Тому що напередодні делегація парламентська Словаччини літала до Москви. Фіцо також був у Москві, але дещо раніше з Путіном обіймався, з тим самим Путіном, який запускає ракети по мирних громадянах в Україні, де ми з вами, пані Таню, перебуваємо нині. І це дуже такий показовий момент. Тобто він з ним обіймався, ручкався. Мені ще цікаво буде подивитися, як буде обійматися і ручкатися із Путіним Трамп. Ну окей, до цього ми ще дійдемо. <clears throat> А на рахунок так, на рахунок Фіцо, ну, його заява а, абсолютно лягає в парадигму просування інтересів Росії в Європі, а саме а, недопущення припинення транспортування через територію України нафти і відновлення транспортування до Європи російського газу.
Так, про це ще поговоримо.
Низка країн, десять країн, зокрема це країни Балтії, там і Нідерланди, і інші, Данія, десять підписантів вчора зробили заяву про те, що вони проти будь-якого відновлення постачання газу і навіть за обмеження постачання і нафти. Що цікаво, до цього числа доєдналися навіть і поляки, які активно також попередні роки закуповували і скраплений природний газ, і такий газ, користувалися ним. А зараз залишилася низка країн, які ще ним користуються. Звісно, споживання російського газу, ну, майже впало до нуля. Ще не зовсім впало, тому що через турецький потік газ надходить російський, і він навіть в об'ємі збільшився в порівнянні з минулим роком. Але не в номінальному загальному виразі. Але скрапленого газу європейці купують дуже багато. дві тисячі двадцять четвертий рік став рекордним, хто, можливо, не знав, нагадую і кажу, повідомляю, рекордним за весь період широкомасштабного вторгнення з кількості придбаного скрапленого російського газу.
Це, ну, це біда. І справді, коли там, ну, притомні країни кажуть, що треба вводити більш жорсткі санкції, що стосується навіть стелі цін на нафту, то ціль одна – для того, щоб зменшити фінансування російського бюджету, з якого виплачують гроші на війну проти України. Логічно, логічно. Тому Фіцо, фактично просуваючи інтерес Путіна, підтримує війну Росії проти України. Я думаю, це, це в принципі пояснювати не треба, але акцентувати варто на цьому. Після візиту, звісно, він починає говорити про просування російського інтересу. От зараз Орбан десь трішки присів, не так дуже його видно, але в Орбана дещо краща ситуація, тому що він нафту отримує, газ отримує, у нього все плюс-мінус нормально, і він рівненько сидить. А от Фіцо складніша історія, тим паче враховуючи, що політично у нього дуже-дуже все не дуже добре і нестабільно, і там навіть коаліція його може розвалитися до березня місяця. Він сказав, вирішить ці проблеми і мало чого. Можливо, навіть підуть на дострокові вибори. І таке може бути. Тому він намагається зараз зберегтися при владі. Йому потрібен дешевий російський газ, так, треба, для нього це буде, ну, репутаційно дуже великий плюс. Ну і давайте все-таки ми розумітимемо, що Росія не залишить е, своїх намірів відновити транспортування газу через українську ге те ес. Ми ще побачимо тут і історію з азербайджанським газом. Давайте поки що не забувати, тим паче, буквально днями президент Сербії Вучич сказав, що дякую Алієву за те, що Ільхаму Алієву, за те, що він все ж таки буде постачати до Сербії газ азербайджанський. Ну, питання, яким боком, кудою і як це буде відбуватися, розумієте, тому що схем буде дуже-дуже багато. І навіть свого часу перед Новим роком ем зе ес України говорили про те, що вони не виключають відновлення постачання російського газу через територію України. І я також цього не виключаю, як би це не виглядало зараз дуже-дуже сумно, але м- саме українська ге те ес може стати предметом для і аргументом для переговорів, у можлив, можливих переговорів, вони будуть, я в цьому не сумніваюся, про припинення російсько-української війни. Тому поки що, звісно, варто вентиль тримати закрученим, а от як буде далі, будемо бачити. І я не виключаю, що заява Фіцо якраз спрямована для того, як ви слушно зауважили, передати якусь інформацію Зеленському віч-навіч після зустрічі Фіцо із Путіним. Звісно, Фіцо побоюється приїздити до Києва, але я не виключаю, що це може відбутися. Можливо, не цю п'ятницю, можливо, наступну, тому тут багатогранна така ця буде зустріч, як на мене, і Зеленський, я так розумію, не проти цієї зустрічі, він так, приїжджай, приїжджайте, але ну, те, що вийшло, це таку, знаєте, публічну площину спілкування через твіти, звісно, це не додає міжнародній дипломатії, хоча, звісно, про яку міжнародну дипломатію можна говорити на тлі останніх заяв новообраного президента Сполучених Штатів Америки.
Давайте ми до Трампа таки ще повернемося. Ну от зараз поговоримо ще все ж таки про наших так само європейських друзів, тому що знаємо, що в Київ приїхав міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус. Знаємо, що у них там на двадцять третє число призначені вибори. І ось бачимо, як в Німеччині так само піднімається питання України, питання допомоги України. Бачимо, як Маск підтримує ультраправих. І ось на цьому, на цьому всьому фоні до нас приїжджає знову міністр оборони Німеччини. Скажіть, будь ласка, як ви бачите ось цю нашу співпрацю? Чи зараз Німеччина, розуміючи, що може бути, там, коли Трамп, наприклад, стане президентом, та, тому що ми з вами говорили, що європейські країни готуються до того, що Трамп має стати президентом. От чи можемо ми зараз ще більше посилити співпрацю з Німеччиною, хоча Німеччина нам також дуже багато допомагає зброєю, чи можемо ми розраховувати на якусь подальшу і глибшу співпрацю, тим більше на фоні того, що звучать розмови про військовий контингент в Україні, верніше, про миротворців з Європи в Україні?
Я, чесно кажучи, анонсу не бачив Пісторіуса, але слушна заява, і добре, що він приїздить, втім, немає в мене великих там очікувань від цього візиту. Звісно, не варто скидати з важелю будь-які контакти, вони важливі. І присутність міністра оборони Бундестагу, це, це дуже важливий момент. Тим паче, у Німеччині нині є скандал. Він вийшов у публічну площину, що стосується додаткового пакету військової допомоги для України, на чому, власне, наполягає сам Пісторіус і Анналена Бербок, очільниця партії «Зелених», очільниця закордонного відомства Німеччини. Проти цього нібито виступає Шольц, але Борис Пісторіус так дуже скромно, як однопартієць Шольца, сказав, та ні, все, мовляв, нормально, відбуваються політичні дискусії, ми поки що не досягли якоїсь там згоди в цьому питанні, але зрозуміло, що ну, пакет блокується Шольцем. І зрозуміло, чому напередодні якраз виборів до Бундестагу, який відбудеться двадцять третього лютого. Щойно Шольц сказав, що він не буде економити на громадянах Німеччини для того, щоб надати Україні більше допомоги. Неприваблива для нас заява, але як політична вона доцільна для нього. Але я не думаю, що, до прикладу, справді канцлер Німеччини Шольц в майбутньому, якщо він перебереться, а шансів на нього дуже-дуже мало для цього у нього, він не допомагатиме Україні, якщо нам допомагатиме Трамп. Вибачте, але я не можу про нього не згадувати, тому що вся Європа дивиться в бік зараз Мар- Мар-а-Лаго. Поки що не Вашингтону, але в бік Трампа. Що буде робити Трамп? Трамп, своєю чергою, не сказав жодного слова про те, що він буде продовжувати Україні допомогу, хоча багато вже тут гадань на картах Таро, на кавовій гущі, що він тут все завалить Україну зброєю і так далі, але чомусь Блумберг щойно пише, що для Трампа доля України взагалі не цікава.
І це активно зараз поширюється у західній пресі, в російській пресі в тому числі. Хоча, звісно, верифікувати таку думку Трампа складно, але він сказав, що він збирається дуже швидко зустрітися із Путіним. Нова його заява, чергова заява. Тому європейці в першу чергу будуть орієнтуватися, звісно, на е, Захід, на е, Вашингтон, але не всі. Не всі, тому що низка із них чудово розуміє, що їхня безпека в їхніх руках, і от буквально третього лютого, якщо не помиляюся, біля Брюсселю буде проходити неформальний саміт голів Європейського Союзу за ініціативи очільника Європейської Ради для того, щоб проговорити саме безпекові питання, збільшення видатків на оборону, і вже аж у червні вони там збираються на офіційному саміті ухвалювати якісь рішення. Чому так довго вони тягнуть? Ну, в принципі, це в європейській практиці. Давайте п'ять разів подумаємо перед тим, чи відповідати на удар, чи ні. Ну, це зовсім неправильна політика, і е, в цій частині Німеччина не є виключенням. Навпаки, вона навіть більше, знаєте, в такому в тренді замирення і так далі. Хоча я послідовно дякував і дякую надалі Шольцу за те, що він став м, найбільшим донором до е, України в період широкомасштабного вторгнення серед країн Європи. Найбільшим. Ще раз нагадую, що Європа нам передає, передає багато військової допомоги, але виключно за рахунок Німеччини. Німеччина передала близько тридцяти мільярдів євро фінансової та військової допомоги. Це друге місце в світі після Сполучених Штатів Америки. Ну, в порівнянні, наприклад, там Франція або Велика Британія передає по три мільярди в рік. Це взагалі мізер. Тому от Борис, візит Бориса Пісторіуса важливий, але не від нього це все залежить. Хоча його риторика доволі слушна.